Далі в програмі: в облдержадміністрації відзначили кращих роботодавців року, які твори представили чернігівські митці на виставці, присвяченій Великодню.
В облдержадміністрації пройшов останній етап конкурсів «Кращий роботодавець року» та «Чернігівська якість 2006». Головна мета кращого роботодавця – заохотити керівників підприємств до створення нових робочих місць, підвищення ефективності роботи та гідної своєчасної оплати праці. Цей конкурс проводиться щорічно на міському, обласному та всеукраїнському рівнях. Виділено три окремі номінації роботодавців: кращий з організації безпечного ведення робіт, кращий для інвалідів та кращий молодий роботодавець року. Переможців конкурсу нагородили кубками, грамотами та грошовими преміями від 500 до 700 гривень.
Кожного року збільшується кількість підприємств, які приймають участь і в одному і іншому конкурсі. Ну, це свідчить про те, що є зацікавленість до цього. Це ж певна і реклама роботи самого підприємства і тієї продукції, які випускаються на підприємстві, я так розумію. І те, що збільшується кількість підприємств, які приймають участь і в конкурсі «Кращий роботодавець року», збільшується кількість підприємств, які приймають участь «Чернігівська якість». От ми підводили підсумки «Чернігівська якість 2006», і є лауреати, і вони будуть приймати участь і в всеукраїнському 100 кращих товарів конкурсі. Тобто, якщо збільшується кількість підприємств, то свідчить про те, що підприємства зацікавлені у участі до цього конкурсу.
Організаторами Чернігівської якості 2006 є облдержадміністрація та Чернігівський регіональний науково-методичний центр стандартизації, метрології та сертифікації. Основна мета цього конкурсу – показати кращу продукцію виробників Чернігівщини. У чотирьох номінаціях визначалися найкращі товари – продовольчі, промислові товари для населення, продукція технічного характеру та побутові послуги. Цього року перемогу здобули 10 видів продукції і 11 отримали звання лауреатів.